Питання на логіку та відгадування історичних світлин. Такі завдання виконували студенти вінницьких вишів та коледжів під час інтелектуальної гри «Батлум». Таку вікторину щорічно влаштовують для здобувачів освіти технічного, педагогічного та аграрного університетів та коледжів міста.
Ім'я якого відомого вінничанина зашифровано у цих зображеннях? Будь ласка, думайте, час пішов, тридцять секунд.
За тридцять секунд студенти із дев'ятнадцяти команд вишів та коледжів міста мають дати правильну відповідь на запитання, відгадати, яка відома історична постать зображена на фото або якій відомій людині належить цитата.
Питання доволі легкі, ми командою, в принципі, справляємось, але бувають такі моменти, коли е, приходиться трохи пошевелити мозгами і не завжди виходить правильно відповісти. Но більш-менш нормально. Важче було, напевно, що вгадати зашифровані картинки, ось, тому що, не, як, як на мене, не завжди було логічно для нас іменно. Ось. А з найкращих питань це з німецької компанії.
Богдан Панфьоров – студент Вінницького педагогічного університету. Разом із командою вже не вперше бере участь в батлумі. Хлопець розповідає, що такі вікторини розвивають логіку та налагоджують комунікацію між однолітками.
Загалом, насправді, для мене це дуже цікаві інтелектуальні ігри, в тому числі і Батлум. Батлум мені цікавий тим, що це такий новий формат вікторини, він відрізняється від що коли, він відрізняється від е, якихось інших варіантів, типу ігор інтелектуальних. І, ну, мені прикольно сюди прийти, десь просто подивитися, потусити з друзями і трохи розвинути себе.
Вікторина – це кілька раундів з різними тематичними запитаннями. За правильні відповіді командам нараховували бали.
У нас різні навчальні заклади, є привід поспілкуватись один з одним, подивитись, хто які представляє навчальні заклади. І також саме студенти можуть подивитися саме, що таке командна гра, що є лідер, є саме капітан, є ті, хто швидше пише записочки, є хто більше знає, знається в музиці.
Перемогу в інтелектуальній грі здобула команда «Оріон» Вінницького фахового коледжу харчових технологій. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».